Своїх слів хочу навести наступне. Сторона обвинувачення стверджує, що з кожним судовим розглядом більше доказів, начебто, надається те, що про причетності Зінченка до скоєного злочину. Ну, по-перше, я хочу сказати, що суд ще не надав оцінку цим доказам, і тому чи будуть вони належними, чи будуть вони допустимими, це вже буде в самому кінці. Тому це суб'єктивна думка сторони обвинувачення, яка стверджує, що начебто Зінченко причетний до цього. А ми говоримо про те, що і неодноразово було заявлено в суді про певні порушення і про певні незрозумілості, ті, які є і на відео, і на фото, і на інших доказах, які ми доводимо, які ми досліджували, є суттєві порушення законодавства, а тому говорити про те, що саме тими доказами, які ми дослідили і які є в наявності в суду, підтверджується його причетність до скоєного правопорушення.